Так, друзі, далі поговоримо про наше внутрішнє, скажімо, про скандальчики наші. Це теж та тема, яку м, ми любимо обговорювати і звертати на неї увагу. А колишній викладач Київського національного університету Микита Василенко, який заявляв про голодних українок, хоче поновитися на посаді через суд. Однак журналістів на засідання по справі не пустили. Про це пише видання «Громадське». Адвокатка Василенка заявила, що проти присутності медіа, адже розглядатимуть нібито тільки технічні питання, а оскаржуватимуть лише звільнення професора під час лікарняного. А охоронці пояснили опір тим, що зала суду замала і там взагалі немає місця. Ну, нагадаємо, що Василенко, викладач Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, в ефірі російського медіа він роздумував над покращенням демографічної ситуації в Україні. І, на думку цієї людини, присутність іноземних військових може позитивно повпливати на народжуваність. Нібито значна кількість іноземців з грошима і бажанням створити сім'ю зустрінеться з українками, яких він назвав голодними. Згодом Василенко заявив, що скандал – провокація проти нього. В коментарі Суспільному він додав, що фраза «голодні українки» є літературним висловом і вибачився за таке формулювання. Після скандалу вчена рада Інституту журналістики проголосувала за звільнення викладача. Ну і, до речі, це вже не перший подібний скандал, в який потрапляє Микита Василенко. Студенти К Н У неодноразово вимагали звільнення цього викладача. В лютому минулого року студенти написали колективний лист керівництву університету після того, як Василенко на своїй лекції, за словами студентів, заявив, що жінки можуть чогось досягнути лише у чотири способи – чоловік, коханець, батько, брат. Однак викладача тоді не звільняли, а обмежились доганою. Ефіри на підсанкційних телеканалах теж не вперше для Василенка. Раніше його також помічали за агітацією за заборонену партію О Пе Зе Же.